На Буковині вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Так, 30 квітня в селі Рокитне внаслідок короткого замкнення електромережі загорівся житловий будинок. Також сьогодні, 1 травня, вночі в Чернівцях сталося займання в житловій будівлі. На той момент в будинку перебували власники. Прибувши на місце, вогнеборці вивели в безпечне місце 4 осіб, які знаходились всередині. Внаслідок пожежі травмувався один чоловік. Рятувальники ліквідували займання на площі 250 квадратних метрів та не допустили перекидання вогню на будинки, які знаходилися поруч. Причина загорання встановлюється. Цього ж дня в місті Кіцмань виникла пожежа в нефункціонуючій будівлі пилорами. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 300 квадратних метрів. Причина та наслідки займання встановлюються.